Друзі, в 2020 році від інсульта помер мій тато. І хоча інсульт – це є така хвороба, така біда, яка приходить несподівано, все ж таки інсульт має ранні симптоми. Він не приходить отак з бухти-барахти, він починається з невеликих головних болів, з шуму в голові, з запаморочення. І потім все це плавно переходить в гіпертонію, і потім в інсульт, і в смерть. Подібно і інфаркт. Він також не починається раптово, він має ранні симптоми. Хтось скаже, ні, в мене раптово почався. Ні, не почався раптово, він мав ранні симптоми, на які ти не зважав. Наприклад, є, що тисне в грудях, задишка, ти не можеш проходити якісь довгі дистанції. Це ранні симптоми, на які людина просто не зважає. І якщо би людина помітила цю хворобу по ранніх симптомах, вона могла би її набагато легше перемогти. Но якщо ми запускаємо, не зважаємо на ранні симптоми і запускаємо цю хворобу, вона може перейти в стадію, коли ми її вже не зможемо побороти. Або що її буде дуже важко побороти. Друзі, ви знаєте, подібно і духовно. Є хвороби фізичні, які приводять нас до фізичної смерті, а є хвороби духовні, які приводять до духовної смерті, коли людина губить своє спасіння, коли людина відпадає від благодаті, коли людина зрікається Христа Ісуса. Хороший приклад тут Юда. Ви що думаєте, що він на останній вечері ось так сидів і подумав, а ну-ка я зраджу Ісуса Христа, продам його за 30 срібників? Ні, було не так. Все починалося з того, що він крав гроші зі скриньки. Написано, бо був злодій. Все починалося з декількох копійок, які він крав з скриньки, а закінчилось 30 срібниками, за які він продав свого Господа Ісуса. Друзі, перегляньте своє життя, подивіться, чи у вас немає ранніх симптомів важких хворіб. Краще відразу їх побороти, краще відразу на корню їх присікти, краще не дати зачати, ніж потім робити аборт. Друзі, будьте благословені. Бажаю вам, щоб ви ніколи не захворіли на духовну хворобу і ніколи не відпали від благодаті нашого Господа Ісуса. Амінь.